Морські мушлі, австрійський цісар, язичницьке капище – все це можна знайти у Львівському парку Знесіння. Морські мушлі, австрійський цісар, Карл сьомий, старий цвинтар, австрійські укріплення, навчальний полігон січових стрільців, язичницьке капище – все це можна знайти у Львівському парку Знесіння, відомий за народною назвою Кайзервальд. Якщо знати, де шукати, звісно. Про найцікавіші місця регіонального ландшафтного парку Знесіння в рамках Днів європейської спадщини розповів заступник директора парку Олександр Завадович. Давним-давно, десь так п'ятнадцять мільйонів років тому, велика частина Європи була морем і Lviv у тому числі. Про ці далекі часи нам досі нагадують скам'янілі рештки жителів морських глибин. Багато таких мушель і тепер можна знайти на території Знесіння, зокрема на схилах гори Лева, в народі відома як Лиса гора. Гора є пам'яткою природи. Деякі мушлі, мідії, черепашки виглядають так, ніби вчора взяті з пляжу, але це закам'янілі рештки з тих часів. Територія гори багата залишками організмів, які жили тут давно, розповідає Олександр Завадович. Мушлі можна спробувати знайти самостійно, крім того, кілька екземплярів також є в інфоцентрі парку, де нині діє домівка врятованих тварин. З вершини гори Лева відкривається цікавий вид. Зліва від високого замку можна роздивитися церкву Єлизавети та Ольги, колишній костел Ельжбети, та собор Святого Юра, правіше розтягнувся нацпарк Розточчя, язичницьке капище. Також з Лисої гори видно давнє язичницьке капище на горі Род, поряд із церквою Вознесіння Господнього. Це місце, де в дохристиянський період історії Львова, тобто у дев'ять-десять столітті, стояли кам'яні ідоли. Також тут були невеликі укріплення. Це були так звані городища, де можна було жити під захистом мурів, уточнює Олександр Завадович. Костел Святого Войцеха. Видно костел Святого Войцеха з гори Лева. Старий костел, що на вулиці Довбуша, двадцять чотири, нині має назву Церква Святого Йосафата. Костел збудований у сімнадцятому столітті, але деякі історики припускають, що на цьому місці раніше стояв дерев'яний костел ще із чотирнадцятого століття. У сімнадцятому столітті тут збудували костел і монастир місіонарів. Вони йшли з місією нести католицьку віру на наші східні терени. Тут вони проходили, по-сучасному кажучи, короткий тренінг, десь пару тижнів. Трохи підучували мову, місцеві звичаї, й далі їм було легше спілкуватися з людьми, яких вони хотіли до чогось схилити, переконати, розповідає науковець. Австрійський імператор Франц Йосиф любив відвідувати лісисті пагорби, де тепер парк Знесіння. Вдячні львів'яни за те, що цісар пошанував цей їхній приміський ліс, назвали його Кайзервальдом, з нім, цісарський або королівський ліс. Власне, Кайзервальдом назвали лише невелику частину парку, але згодом ця назва закріпилась за цілим масивом. У парку прокладена цісарська стежка. Можемо собі уявити, як нею прогулювався сам цісар, щоправда, жодних підтверджень, що Франц Йосиф гуляв саме цією стежкою, нема, зато тут прогулявся я, ваш покірний слуга, та мій канал YouTube. Я її знайшов випадково, так що будемо сподіватися, що це лише гіпотеза. Гарного перегляду. Підписуйтесь на канал, все буде Україна!
Ну там нема людей?